В одному із храмів нашого міста щонеділі тривають божественні літургії. Про особливість служби Божої дивіться наступний сюжет.
У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, що на Старих Бродах, завжди збирається багато парафіян, аби помолитися за своїх рідних, померлих, за наших захисників, які у зимову холодну пору захищають нас від російського агресора, за мир в Україні.
Ще молимо за богобереження за правління і за все військо. Ще молимо, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своїм всемогутні опіки наші міста і села з церквами держави, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословення. Господи, вислухай та милостиво помилуй. Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив сильних своїх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Приємно, що завдяки лицарям Колумба діти цього храму, які потребують у такий складний час особливої допомоги, мають можливість отримати теплий одяг. Нагадуємо, що навесні у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі виникла пожежа, яка завдала великої шкоди. Ми від телеканалу щиро вдячні тим, які вже долучилися фінансами, та продовжуємо закликати благодійників до цієї справи по відновленню храму Господнього. Реквізити подаємо в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.